Саме в місті Берлін, де свого часу компанія Mercedes розпочинала тестування електричних смартів, вона ж презентує кінцевий готовий продукт. дві тисячі дванадцятий Smart Electric Drive. Electric Drive Fortwo. Для українців процес розробки та тестування електричної версії Smart пройшов непомітно, так само як і поява та розповсюдження класичного варіанту цієї моделі, яку Mercedes почав продавати ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. З тих пір змінилось два покоління, а останнє пережило ще й фейсліфт, і саме у такому вигляді офіційно дісталось України минулого місяця. Практично будь-який смарт, практично на будь-який смак. В кінці цього року зможе придбати практично будь-який європейець. На жаль, ми до цього переліку не потрапили через відсутність відповідної інфраструктури, але сам автомобіль вже готовий їздити по наших дорогах. Тим часом п'ять років розробки та тестування електричного смарт із залученням пересічних громадян дали Mercedes-Benz точне знання вимог та звичок потенційних клієнтів. Перш за все, вони хотіли динамічнішого розгону та вищої максимальної швидкості, потім жвавішої зарядки і тільки потім більшого пробігу. Саме тому серійна версія Smart Fortwo Electric Drive розганяється до шістдесяти кілометрів на годину за чотири цілих вісім десятих секунди, а до сотні за одинадцять з половиною, а не за шість з половиною та двадцять шість і сім, як раніше. Максимальна швидкість ста кілометрів на годину зросла до ста двадцяти п'яти, а зарядка триває сім, шість чи одну годину, в залежності від типу зарядного пристрою. Всупереч загальній думці про недостатній пробіг, а він у Smart і ді на рівні ста сорока п'яти кілометрів, його цілком вистачило переважній більшості учасників тестування. З'ясували, що мало не половина водіїв проїжджала щодня менше десяти кілометрів і мало не дев'яносто відсотків менше шістдесяти. З таким пробігом заряджати електричний смарт доведеться раз на два дні, тобто практично як мобільний телефон. Експерти Mercedes-Benz обіцяють сім годин зарядки від звичайної побутової розетки, шість годин від так званого wallbox і менше години від надпотужного зарядного пристрою. Цікаво, що головна проблема з надшвидкою зарядкою у відсутності в переважній кількості електромереж необхідних чотирьохсот вольт та тридцяти двох амперів, без яких експрес-зарядки неможливо досягти фізично. По суті, така швидкість перезарядки потрібна в дорозі і в бізнесі. Вдома чи в офісі такий поспіх буде зайвим, часу вдосталь. Знаючи про страхи потрапити в халепу з батареями, разом з автомобілем пропонують програму Sale and Care. Вона передбачає гарантію до десяти років на блок батарей, який власник не купує, а бере в оренду за шістдесят п'ять євро на місяць і просто їздить. Про все подбає компанія, а вона впевнена, що блок батарей, спеціально розроблений для автомобілів німецької Deutsche Automotive, не підкачає. Тож немає підстав відмовлятися від електричного смарт і в Україні. Радимо кабріолет. Як власник електричного смарту у версії кабріолет, ви можете дозволити собі дещо більше, ніж інші власники смартів, теж електричних. Це не офіційний сервіс, але можна домовитись.
А тепер можна їхати. Втім, є шанс здивувати публіку ще більш екстравагантним транспортним засобом. Навіть для схиблених на велосипедах європейців ця річ дуже незвична, адже цей велосипед електричний, це e-bike. Його обіцяли і ось його показують. Я начебто вмію на них їздити, але робив це дуже давно, тож пробачайте. Оскільки це член родини Smart, він теж використовує блок батарей та електричний мотор. Батареї закріплено в самісінькому центрі рами, а мотор на задньому колесі. Нехитра з виду електроніка дає вам все необхідне для керування велосипедом. Режимів три. Електричний, мотор допомагає вам крутити педалі і тим відчутніше, чим більше кубиків стали чорними в правій частині шкали. Механічно заряджальний. Ви обертаєте педалі і генеруєте електричний струм. І нейтральний режим, коли це просто важкий велосипед. До речі, підгодувати батарейки можна і під час гальмування, але тільки задніми гальмами і тільки на сімдесят п'ять відсотків ефективності. Електричний велосипед e-bike не просто розширює і доповнює лінійку смартів, він може чудово співіснувати із автомобільчиком. Їде він на швидкості до двадцяти п'яти кілометрів на годину на відстань до ста кілометрів. А щоб зарядити велосипед, так би мовити, в стаціонарі, не обов'язково тягти його в офіс чи квартиру. Батарейка знімається і для неї є зарядний пристрій. За три години вона наповнюється на вісімдесят відсотків, а за п'ять – на всі сто. До речі, така ж раціональна деталь стосується і Smart Fortwo Electric Drive. Переконати, що цей автомобіль вигадали не ідіоти, подивіться, ви вставили шнура. Все. Витягти його тепер без ключа неможливо. Автомобіль залишився на вулиці і кабель можуть поцупити. Раз і два. Тож після короткого і невичерпного, але дуже інтенсивного знайомства з електромобілем Smart Fortwo Electric Drive, його концепцією, завданнями, обмеженнями, можливостями та перевагами у нас сформувалась приблизно така думка. Єдина і головна проблема та перевага цього автомобіля в тому, що він дає нам тільки те, що нам потрібно, але не те, про що ми мріємо. Справа зовсім не в грошах і не в технічних характеристиках, а в тому, що ми ще не навчилися правильно мислити.